Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це сама демократична держава. Ну і в цій самій демократичній державі правлячий режим політичний е, грабує весь український народ. І цей грабунок проходить з моменту прийняття Конституції України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ну і він не припиняється, незважаючи на те, що я та, можливо, там інші люди роблять якісь там е, свої е, потуги для того, щоб цей грабунок припинився і щоб держава почала виплачувати частину доходу від бюджетів всіх рівнів для, за експлуатацію об'єктів права власності українського народу. Ну і на сьогоднішній день, нагадаю, є стаття тринадцята Конституції України, де перелічено об'єкти права власності українського народу. І ці об'єкти, за, якщо їх експлуатують, то за них платяться гроші в державну казну. І ця казна на сьогоднішній день, вона бездонна, безмірна, не має ніякої глибини. І гроші, які потрапляють туди, дивним чином стають одразу власністю держави Україна, а не всього українського народу, як мало би бути виділено в окремому, на окремому розрахунковому рахунку в казначейській службі. Ну і е, мої е, скарги, там, побажання до держави припинити цей е, шлях грабунку увінчалися успіхом і частково малим, маленьким чи міліпіздрічним, як казав мій син в дитинстві, е, оскільки м, було прийнято в статтю четверту Кодексу України про надра відповідне доповнення Верховна Рада е, і внесли, що кожен громадянин має право на частину доходу від бюджету за експлуатацію надр. Чому говорю міліпіздрічно? Тому що це не стосується інших об'єктів права власності українського народу, і за них ще треба довго і нудно боротися. Ну, я не знаю, чи я встигну, чи зумію, але я думаю, що є люди, які будуть все-таки боротися, і рано чи пізно вони е, дійдуть до того, що держава буде платити цю частину доходу. Ну і для того, щоб познущатися над українським народом і далі його грабувати, політичний режим, якийсь на сьогоднішній день при владі, е, прийняв цю е, норму, прив'язав її до економічного паспорту і до прийнятого закону про економічний паспорт. Ну і відповідно кожного року я подаю е, позови про стягнення моральної шкоди за порушення права власності. Кожного року мені відмовляють суди всіх рівнів. Ну і нарешті кожного року я пишу про до Верховної Ради, коли ж ви нарешті е, схаменетеся і приймете закон про економічний паспорт, щоб була правова визначеність або певність, щоб людина знала, що в кінці року вона до такого-то числа на початку нового року отримує свої кошти. Ми не говоримо, обговорюємо ці цнотливі пеньонзи, які будуть платити людям, розмір їх. Ми говоримо про принципову позицію, що за об'єкти права власності українського народу кожен громадянин має право е, отримувати кошти, частину доходу. І е, оскільки таке право є в того ж самого зеленого піонера отримувати від своєї власності дохід. Так чому такого права не може бути в інших громадян України, які е, мають свою частину в об'єктах права власності українського народу? Ну і прийшла тут чергова відповідь, і такий собі е, спекулянт і, як не знаю, як воно правильно звучить, голова комітету Верховної Ради Данило Олександрович Гетьманцев знизійшов після того, як третя чи четверта спроба надіслали нарешті в цей комітет. Ну і комітет тут мені пише в кінці, що дозвольте звернути вашу увагу на те, що частиною третьою про комітети визначено право парламентських комітетів щодо надання роз'яснень. Такі роз'яснення не мають статусу офіційного тлумачення. Ніби це й без них не ясно, що е, право е, на те, що вони напишуть цю нікчемну писульку, вона не має статусу відповідного е, ні закону, ні будь-якого офіційного е, документу, оскільки ця нікчемна папірчика, як вони, як будемо тепер вже е, називати її, чому? Тому що вони так і кажуть, що не мають статусу офіційного тлумачення. То й ті роз'яснення не мають статусу. Так я, я нічого не просив роз'яснити. В моєму запиті до Верховної Ради було чітко написано: керуючись законом України про доступ до публічної інформації, прошу надати завірену копію проекту е, закону про економічний паспорт, який поданий до Верховної Ради на її розгляд. Ну і щоб ви розуміли, як нас дурять далі, то е, читаємо далі. Щодо проекту закону про економічний паспорт за реєстраційним номером шістдесят три дев'яносто чотири повідомляємо, що комітет на своєму засіданні двадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, протокол номер вісімдесят сім, розглянув законопроект та альтернативні до нього законопроекти. За наслідком розгляду комітет згідно із регламентом ухвалив висновок, копії додається. Ну, копії немає, не додано. Відповідно до якого вирішено рекомендувати Верховній Раді включити згадані законопроекти до порядку денного сесії Верховної Ради України А також за наслідками розгляду в першому читанні прийняти за основу проект про економічний паспорт, поданий президентом України Зеленським Володимиром Олександровичем. Ну, стосовно цього зеленого піонера, я вже е, говорив якось, що е, гроші, які потрапляють туди або потрапляють в казну, це бездонна бочка, оскільки е, ті гроші вже перетворюються одразу на власність держави Україна. А нагадую тим, хто не розуміється, що держава Україна є окремим суб'єктом права. Таким чином, е, з двадцятого січня дві тисячі двадцять другого року е, Верховна Рада України не розглядує законопроект про, е, як він правильно називається номер, зараз я ще раз назву, щоб люди розуміли, номер законопроект закону про економічний паспорт за реєстраційним номером шістдесят три дев'яносто чотири. Тобто з двадцять, з двадцять другого року, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, зараз двадцять п'ятий, чотири роки знову в зв'язку з неприйняттям відповідного закону держава мовча-, шляхом мовчазної згоди і конклю-, конклюдентних дій чергове ограбила український народ і не виплатила дивіденди. Нагадую, що ця сума на сьогоднішній день складає в середньому сто мільярдів гривень по тих офіційних даних, які мені люб'язно було надано Міністерством фінансів України і Державною податковою службою, оскільки на, станом на сьогоднішній день середня цифра цих надходжень цих коштів за користування надрами складає там від дев'яноста шести до ста семи мільярдів гривень щорік. Ну, я беру сто мільярдів в рік. Таким чином, держава Україна знову ж таки ограбила український народ на приблизно сто мільярдів в рік гривень і навіть не збирається ті гроші нікому повертати. Тому е, дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго. І нагадую політичному режиму, що пора перестати мене грабувати е, так, як ви хочете.